Півроку назад я робив відео про всі поразки по росіян у UFC з початку повномасштабного вторгнення, а саме за 2022 рік. У ньому я згадав кожну без виключень поразку бійців, які представляють Росію або якось з нею пов'язані у UFC. І у цю відверто зрадойобську годину, коли у нас настрою майже немає, перемога від нас все далі та навколо тільки зрада, ніщо так не гріє душу, як росіянин під прапором країни сміття, голову якого забивають в канвас. Тож сьогодні ми з вами розберемо кожну поразку по росіян у 23-му році. На зв'язку Radical MMA. Поїхали! А наш давній партнер BetKing, як завжди, дарує не тільки емоції від перегляду спортивних подій, таких як ММА, бокс, футбол, кіберспорт, а ще й солідні подарунки для нових учасників. Деталі, як завжди, в закріпленому коментарі. А ми починаємо. А починаємо ми із Шона Стрікланда, який, до речі, і закривав минулий 22-й рік боєм проти Каноніра та на короткому повідомленні також відкрив 23-й у бою проти Насурдіна Імавова, який на папері представляє Францію, але є дагестанцем з клікухою Russian Sniper, яку він, до речі, зараз змінив на просто The Sniper, як я думаю, намагаючись максимально відхреститись від зашквару. Але у 23-му чел був Russian, ну то пора відповідати за базар. Шон відомий як один з найнезручніших бійців середньої ваги, якого дуже складно перестріляти та спіймати у стійці, та у якого є солідне ТДД, і він показав це все у цьому бою. Його незвичний стиль, джеби та двійки залітали в бороду Імавова 24/7. Він навіть сам зміг його перевести. Перші два раунди Імавов ще намагався відповідати, але дуже швидко втомився та закис від високого темпу. Та починаючи з четвертого, Стрікланд розчехлив свій конфедератський прапор та показав французькому дагестанцю смак демократії.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the
Стрікланд перебивав його в одну калітку весь бій та забрав 4 раунди, нанісши Насурдіну Імавову найодностороннішу поразку в кар'єрі, розбивши йому кабіну та змусивши його виглядати абсолютно безпорадним. А враховуючи ненависть Шона до Кадирова та по росіян, можна сказати, що це була абсолютна база. UFC 283, 22 січня, Шаміль Абдурахімов проти бразильського дракона Жайлтона Алмейди. Дагестанець добре влучає оверхендом, та Алмейда влаштовує йому за це бразильські авіалінії. Полетіли! Алмейда накриває та починає кріпити в жбан з маунту. До кінця раунду Шаміль так і не зможе піднятись. Другий раунд знову прохід у 2-2 дракона. Алмейда забирає спину та починає бомбити з дагестанця як САУ Богдана позиції по росіян. Таким безпорадним дагестанський борцуха не виглядав ніколи. Алмейда забиває його як свиню у ТКО. 5 лютого Денис Тюлюлін зустрів корейську залізну черепашку Чунг Юнг Парка, дуже міцного бійця, та на першу хвилину він навіть добре влучав, особливо по корпусу, але містер Парк вирішив показати гачі боротьбу та на easy запулив full mount. Спробував запулити гільйотину, але з маунту це зробити достатньо складно, тому він відповз від сітки, щоб не дати можливості по росіянину піднятись.
Та почав кріпити ліктями і з першого ж зробив пробитіє. Розсічення жахливе та обличчя заливає кров. Снайперська точність від корейця. Такого не соромно буде поставити на кордон з КНДР. Ще серія ліктів від Парка. Так москвичів не бомбив навіть Буданов. Та удушка зі спини, СВО і Тогі. Тепер Тюлюлін виглядає як хороший руський. UFC 284. Кадирівський підсос Зубайра Тухугов, який є другом Кадирова та постійно тусується біля нього, відкривав преліми проти Елвіса Бреннера. Бразил був андердогом за 5+, тобто, судячи з кефів, Зубайра мав його вбивати у першому раунді, але щось пішло не так. Перший раунд Тухугов добре працював першим номером та навіть солідно заряджав по голові бразила, але той не здавався та почав вкладатись у лоу-кіки, як і положено бразилу. Та один з ліктів назустріч посік Зубайрі ніс. Бреннер здаватись не збирався та огризався. Перший раунд Зубайра забрав, але у другому Бреннер зірвався з ланцюга та полетів вперед з лівим хуком та добряче насипав ахматівцю, який насправді непогано працював середину раунду, але к кінцю задихав, та Бреннер знову добряче накидав Тухугову, а в кінці навідав вертуху по корпусу та кік з капоейри. І це дійсно був близький бій. Зубайра у третьому вже дихав занадто важко та вирішив поборотись. Результат був ніякий. Бреннер задефав та дав бекфісту кадирівську свинячу харю. Останній намагався знову завафлити бій, але Бреннер вирвався з його обіймів та в кінці ще трошки накидав кадирівцю. Чесно кажучи, бій видався набагато ближче, ніж я очікував, та, на жаль, виявився достатньо посереднім, та й перемогу можна було віддати в будь-який бік, але на розбитий п'ятак кадирівця дивитись завжди приємно. Також на цьому ж турнірі відбувся бій Волкановський та Махачева, і хоч, на жаль, Волк і програв, та він зміг дати Махачеву гідний бій. Він добре влучав у стійці, блокував переводи, та навіть лежачи на спині, все одно накидував Махачеву у жбан. А що сталося у п'ятому раунді, це вже сучасна класика. Махачев стрибає у ноги, але Волк ловить на контратаці та відправляє у нокдаун, накриває зверху та 4 хвилини дає таких пиздюлів Махачеву, яких він не получав ніколи. Волк працював корпус голова та під кінець був навіть близький до фінішу. Будка Махачева була настільки розбита, що він навіть стояти після бою сам не міг, та лише дивом виграв цей бій, хоча за п'ятий раунд можна було спокійно ставити 10-8. 12 березня, великий турнір Двалішвілі Ян, але до них ми ще дійдемо. У мейнкарді Саїд Нурмагомедов бився проти Джонатана Мартінеса. Незважаючи на прізвище, Саїд – це висококласний ударник з жорсткими кіками. І на початку бою він це показав, розбивши Джонатана кіками та навіть забравши спину та спробувавши удушку. Але Мартінес наш пацан, він піднявся у стійку та зав'язав у клінчі. Та що це? Лікоть з розвороту чітко в жбан. Мартінес потрясений, але знову в'яже та виживає. Перший раунд повністю програний. Другий раунд також почався важко. Тейкдаун від Нурмагомедова, контроль, та Мартінес піднявся і почав працювати лоу-кіками, за що з'їв ще один важкий бекфіст з добиванням, але Саїд вже видихався, та Мартінес провалив тейкдаун, нагодував ліктями з клінчу, поконтролював, дав вертуху та накидав лоу-кіків. Дуже близький раунд, його можна віддати у будь-який бік.
Третій одразу почався з важких лоу-кіків від Мартінеса. Саїд знайшов тейкдаун, але Джонатан навіть у партері небезпечний. Він і тут нагодував ліктями та спіймав на армбар. Подивіться на те, під яким кутом вигинається рука, дуже близько до зупинки, та Саїд виживає і сам забирає спину. Та Мартінес встає і, на жаль, до кінця раунду просто контролює Саїда, лише під кінець видавши солідну зарубу. На тоненького, але Мартінес цей бій забрав, хоча й не в найяскравішій манері. Та головною стравою все-таки був бій грузина Міраба Двалішвілі проти російського гопніка та бидлана Петьки Яна. До цього бою Міраб відкрито висказувався про підтримку України та хейтив Росію за війну проти нас та грузинів у 2008-му. Він казав, що цей бій був для нього особистим і що він би скоїв Роскомнадзор, якщо б програв. Петька ж у своїй манері, як завжди, вів себе як недалекий бидлан, та коли октагон закрився, для росіянина почався штурм Грозного. Міраб робив в октагоні все, що хотів, перебивав у стійці, постійно спамив тейкдаунами та швиряв по росіянина, як дагестанець на срочці. Петька не міг зробити абсолютно нічого та виглядав жалюгідно. До бою руски в коментарях писали, що Міраб не вміє нічого, окрім спаму тейкдаунів, та що Петька Ян, який тренується аж у Дагестані, точно відзахищається і що Міраб жодного разу його не переведе. Але у бою виявилось, що Міраб не тільки зможе його перевести, а зробить це 11 разів, а також у стійці грузин в одну калітку набив кабіну по росіянину. І статистика це кришталево відображає, абсолютна домінація. Та тонаж ударів від грузина був настільки великий, що Ян став ще більше виглядати як його дід-китаєць. Як кажуть, глаз узкий, значить русский. Це був абсолютний деклас та опущення по росіянина. Міраб настільки налякав бідного, що той навіть після бою шугався, коли Міраб просто простягнув протиснуту руку. А після бою потужніше видав «Слава Україні», чим закріпив статус головного слона в UFC для українських фанатів. 26 березня навіть жіночий бій сюди затісався. Холі Холм Яна Куницька, яка змінила прізвище на Сантос, коли вийшла заміж за Тіаго Сантоса. Тим самим якби заявивши, що короткохуйні русачки їй не цікаві. До речі, після цього Сантос не виграв жодного бою та був кікнутий з UFC. Тож чисто класика по росіянки, яка зламала кар'єру перспективному бійцю. І я знаю, як ви всі любите жіночі бої, та це й не є виключенням. Цікавого тут було приблизно стільки ж, скільки й у мультику про пса Патрона. Перший раунд – це суцільний жах та унинія, але у другому Холм видала фронткік та серію ужбан, а потім перевела росіянку, зайняла топ-позицію та прийнялась її трамбувати, наче вона ідентифікує себе як пакет Хаймарсу у 22-му році по Антонівському мосту. Навіть спробувала спіймати на сабмішн, але не склалось. Та у третьому раунді нічого не змінилось, знову потужна робота зверху від слоняри Холм до кінця раунду. Так, тут майже немає нічого цікавого, але росіянкам не звикати ловити в кабіну, тільки зазвичай це робить Ваня Алкаш, тож сьогодні для різноманіття це зробили потужна американка Холм. Що сказати про цей бій? Ну, приблизно те саме, що росіянки кажуть на в'ялі прутні своїх алкашів-ваньків. Дрібниця, а приємно.
UFC 288, бій Мовсара Єблоєва проти Дієго Лопеса, який вискочив на чотириденному повідомленні. Єблоєв йшов непереможним та величезним фаворитом. Лопесу взагалі ніхто не давав жодного шансу, то його це не хвилювало. Початок бою, і одразу Лопес пробиває лося в лоба. Єблоєв думає, що він ударник, йде вперед та наривається на зустрічну серію в кабіну та тікає. Знаходить тейкдаун, та Лопес одразу накручується на leg lock, тягне та крутить, але, на жаль, Єблоєв досвідчений та не ведеться на такі приколи та уміло накриває Лопеса, намагаючись завафлити цей бій. Та Лопес не здається та знаходить армбар, який виглядає дуже небезпечно, але витягнути його не вдається. Знову вафління бою від Мовсара та спроба трикутника від Дієго під кінець. Другий раунд Лопес знову насипає з обох рук та взагалі не боїться дагестанця, у якого при кожному розміні підрубається ген осторожності. Єбіший лівий хук від Лопеса рівно на половині раунду, та Мовсар одразу стрибає у ноги, мучає джитсера та на цей раз навіть видає непоганий ground and pound. Цей раунд Дієго точно програв та підсів по кардіо. Єблоєв навіть виглядає краще у стійці, але сила в ударах Лопеса набагато більша. Знову унилий клінч та боротьба від Єблоєва, та Лопес ловить його на кімура grip. Та Мовсар виживає тільки на чистому скілі, який, треба визнати, у нього дійсно є. Та Лопес не здається та виходить на шикарний важіль коліна за 30 секунд до кінця. Дієго тягне з усіх сил. Нога вигинається під неприродним кутом, та, на жаль, витримка та дух у Єблоєва все-таки є. Та він доживає до кінця та виграє цей бій рішенням суддів. Але зараз він уникає реваншу з Дієго Лопесом, який без підготовки та тренувального табору зміг дати йому такий бій. Тож сподіваємось, що бігати Мовсару залишилось недовго. Бо Волкановський вже натякнув, що його бій проти Лопеса може стати останнім в кар'єрі. Тож з великою вірогідністю ми можемо побачити реванш проти Мовсара вже у наступному році. 4 червня 23-го брат Хабіба Абубакар Нурмагомедов проти ветерана Залєски до Сантоса, який тоді вже був на спаді та переживав найкращі часи, хоча на своєму піку вирубав Стрікланда вертухами та мав солідні перемоги над топами. Абубакар одразу полетів вперед, але це все закінчилось унилим клінчем на 3 хвилини. Та бійців нарешті розняли. І Дося почав розбивати жертву Конора кіками, видав хороше коліно по корпусу та хайкік на відході. Намагався перевести з підсічки та спіймати на коліно, але найслабший з Нурмагомедових зміг відзахищатись. Другий раунд Дося технічно перебиває, та через хвилину солідний аперкот залітає чисто по бороді. Абубакар, звісно ж, одразу летить вафлити бій по класиці дагестанського гену осторожності. ЗДС шикарно розбивав лоу-кіками, а у клінчі працював колінами. Третій раунд одразу збиває дагестанця з ніг, солідно коліно в корпус та продовження роботи з дистанції. Абубакар, окрім клінчів, майже за весь бій нічого не запропонував. 1,5 хвилини до кінця, знову тайський клінч від Досі та коліно чітко в жбан. Лівий хук по дагестанській голові та, звісно, одразу стрибок у ноги від Абубакара. ЗДС хотів запулити анаконду, але зробив помилку та віддав спину. Та скористатись цим Абубакар не зміг та не встиг. Та в кінці Дося зарубиться та ще добряче навлучає по голові найслабшого з Нурмагомедових.
І я не знаю, який дегенерат тут намалював спліт, особисто я всі три раунди віддав до Сантосу, та я думаю, що з цим сперечатись ніхто не буде. Наш старий знайомий Шон Стрікланд проти чистокровного німця Абуса Магомедова. Ну ви знаєте, дуже розповсюджене прізвище в Баварії. Хоча зараз це, напевно, навіть не рофл. Хто не викупив, Магомедов виступає під прапором Німеччини, але нас не проведеш. І Стрікланд тут, до речі, теж залітав на короткому. Абус повірив у те, що він нокаутер, та полетів вперед з ударами, але по класиці брудасів на джеб від Стрікланда він відповів наглим тичком в очі, та Шон плакати не збирається. Він відновився та готовий до бою. Магомедов вкладається у кожен свій удар, намагаючись вирубити американця, але той на чілі та нікуди не поспішає. Магомедову навіть вдається перевести Шона, але той без проблем встає. Та під кінець першого раунду починає працювати та накидувати. Та на початку другого Абус кисневий балон Магомедов вже дихає, та Стрікленд влаштовує йому нордост. Цілі серії залітають в кабіну, яка вже починає протікати. Дагестанський ген обережності підрублений, та Абус відверто тікає. Шикарні серії від конфедерата біля сітки. Це вже вогнева міць цілого батальйону южан часів битві при Геттісбергу. Стрікленд видає залп за залпом, розносячи кабіну Магомедова, який дихає так, наче пробіг марафон. Але це лише другий раунд. Абус проявив неповагу до Шона та просто відвернувся та вирішив пройтись в октагоні, наче він Нейт Діас. Та Стрікленд прийшов сюди не в джентльменство грати. На добивання у партері настільки жорстоке, наче це сіквел американської історії X. Це був Деклас та шикарний виступ від Стрікланда на короткому повідомленні. Чон Йонг Парк вже друге з'являється у нашому відосі. На цей раз він зустрічає росіянина Альберта Дураєва, який виглядає як репер Жиган на UFC Vegas 77, і почав достатньо бадьоро, але корейці завжди шарили за високоточну артилерію, наприклад, як корейська САУ К-9 та джеби Чон Йонг Парка, які вже на першій хвилині розбили росіянину ніс. Та цього було замало. Русак продовжував йти вперед та закидати важкі удари, і в цілому у першому раунді виглядав добре. Навіть його важкі лоу-кіки залітали та відбивали ногу корейцю, та за півхвилини до кінця Парк спіймав ногу та запулив шикарну гільйотину зі стійки у стилі Дастіна Пор'є. Але Дураєв дотерпів до кінця, хоча гільйотина була плотна. Життя нічому не вчить, та Дураєв вирішив, що він тепер борець. Пройшов у дві та навіть трохи поконтролював біля сітки. Але, як каже дагестанське прислів'я, якщо бородач ударник летить у ноги, значить, кардіо у нього почало підсідати, і Парк це також відчув. Та підробив знатний пресинг до сітки з ударами та почав видавати цілі багатоударні серії корпус-голова, не даючи ручку дихати, та одним з лівих хуків відправляє у нокдаун, звідки забирає спину та душить росіянина, показавши, хто тут справжній кей-поп айдол. Цілих два знищених по росіянина за один рік. Я вважаю, цьому хлопу вже можна давати медаль та квартиру десь на Троєщині.
Зрадник не тільки Молдови, а ще й України Сергій Співак, який виходив на свій дебютний бій в UFC під нашим прапором, але після 22-го підтримав Росію, підіймав її прапор, носив футболки з триколором та навіть одружився на росіянці Мохнаткіной. У 23-му вийшов на непогану серію та виходив проти Сіріла Гана, якого, чесно кажучи, я не дуже сильно люблю за його бруд у кожному бою, навіть в останньому бої проти Аспінала. Але сьогодні ми закриємо на це наші оченятка, прям як це зробив шановний Том. До бою багато хто казав, що боротьби Співака вистачить, щоб рознести Сіріла Гана, тож давайте подивимось. Ган, як завжди, працює джебом та лоу-кіками. Перший тейкдаун від Манкурта, та Ган на easy дефає. А більше Співак нічого не вміє, тож просто продовжує ходити по октагону, наловлюючи в кабіну. І Ган не був би Ганом, якби не ткнув пальці в око. Школа Джона Джонса працює. У другому раунді Ган влаштував любителю Придністров'я та Росії ноч лів, особливо вкладаючись в удари по корпусу, та за 2 хвилини до кінця затиснув хряка біля сітки, пробив корпус та влаштував розстріл, коліно по пузу, серія з рук, та навіть хамерфісти залітають в кабіну Манкурта. Оце я називаю забив як собаку. Viva la France, шановні. Наша улюблена Ірка Алєксєєва, яку якісь невідомі українські радикали забулили так сильно, що скульош піднявся аж до рівня сосійських федеральних каналів. Хто це зробив, ми, звісно, не знаємо, та про всяк випадок засуджуємо. Russian Ронда на момент цього поєдинку йшла потужно з рекордом 5-1, але у британки Діксон були інші плани. Перші 2 хвилини у Дірка Алєксєєву дійсно вдавалось пресингувати, але як тільки британка пристріляла свій потужний джеб, все змінилось. Алєксєєва не здавалась та навіть флеш-нокдаун змогла оформити. Та у партері пустила британку собі за спину та трошки напропускала. У другому раунді британка зібралась та видала шикарний правий чисто у бороду. У сітки змогла зайняти топ-позицію та трамбувати росіянку ліктями з фулмаунту. Після чого забрала спину та накидувала по голові до кінця раунду. Тут можна і 10-8 віддати на тоненького. У третьому дива не сталося, та наша слоніха без проблем перевела росіянку, знову накидала ліктів з маунту та постійно погрожувала удушкою. На жаль, гонг не дав забити по росіянку в землю, але лікті одночасно з гудком виглядали потужно. Та перемогу, звісно, віддали британці, наче у когось були якісь сумніви. UFC 295, бій Джонса та Міочича вкотре зірвався, тож UFC замутили бій Павловича проти Аспінала за тимчасовий пояс. Росіянин тоді йшов на 6 нокаутах у першому раунді поспіль та наводив жах на весь дивізіон. Аспінал тільки повернувся після травми коліна з перемогою над Тибурою, яку я дуже добре запам'ятав, бо у цей день Одесу утюжили шахедами у той час, як пан ведучий коментував цей бій до талого та не йшов в укриття. За що, до речі, дівчина, з якою я тоді зустрічався, образилась на мене так сильно, що після цього ми з нею розійшлись. Але бій пан тоді все-таки додивився та докоментував до кінця. Та зараз про інше. Аспінал перед боєм зробив цей мув з рукою на плечі, начебто для того, щоб визначити дистанцію розмаху рук росіянина, хоча я не думаю, що це 200 IQ муви. Скоріше, Аспінал просто проявив повагу. Павлович на першій же хвилині пішов вперед та труханув Тома.
Але наш слоняра не розгубився. Дав calf kick, двійку, ще одну туди ж та hammer fist зверху по росіянину. Оце я розумію нальот королівських ВВС. За одну хвилину Том знищив серію по росіянина з шести нокаутів у першому раунді та став новим тимчасовим чемпіоном у важкій вазі. А у Руска, до речі, вся кар'єра після цього пішла по дірки Алєксєєвій, але про це ми ще згадаємо пізніше. Крістіан Лерой Данкан, який виглядав так, наче Сіріл Ган сів на дієту, проти росіянина Дініса Тюлюліна, який є відвертим мішком та виходив на цей бій андердогом майже за 5. І весь перший раунд Данкан відверто вафлив бій, притискаючи росіянина до сітки всі 5 хвилин. Але у другому раунді почався справжній slugfest. Данкан дав backfist, Тюлюлін вирішив, що він боксер, та Данкан зустрів його лівим хуком, відправивши у нокдаун. Двійка біля сітки, коліно у стрибці, знову backfist, оце влаштовує шоу Лерой Данкан. Тепер він реально показує, чому до бою він був таким фаворитом. Темп бою трохи впав, але Данкан затиснув до сітки та видав цілу серію з ліктів. Запулив хокейний клінч у стилі Дона Фрая, видав аперкоти та ще порцію ліктів та забив росіянина у землю так само, як це роблять наші бійці зі спецбатальйону ГУР, яким, до речі, потрібна ваша допомога у зборі на авто, і це буквально кращий перехід у вашому житті. Посилання на екрані та в описі. Збираємо на авто бійцям головного управління розвідки, щоб росіян на нашій землі було менше. У кожного, хто закине соточку, виростуть вуса, як у Дона Фрая, навіть якщо ви жінка. А ми продовжуємо, хотів би я сказати, та, на жаль, це остання поразка по росіянина у UFC за 23 рік. Тож з вас 1500 лайків, і я роблю такий самий відос про 24-й, у якому росіяни отримували по їбалу майже щотижня. А якщо вам цікаво дивитись, як росіян пи***ть у прямому етері ще й з коментарями українською, то прошу завітати до нашого телеграм-каналу. Там я розповідаю, де і як дивитись UFC з українськими коментарями. Посилання залишив в описі. Також у нас є інстаграм, у якому найкращі меми та найсвіжіші новини. Отакий вийшов 23-й рік. Багато росіян наловили в кабіну, що, звісно, завжди приносить хороший настрій. Та сподіваюся, що у наступному році не тільки росіяни будуть ловити обличчям пи***лі, а й наші спортсмени нарешті наведуть шороху в UFC. На зв'язку був пан ведучий. Слава Україні!